Книги дитячі, корисні, яскраві, для малят цікаві. Валентина Дуб. Бджілка. Виручив Василько з біди бджілку. Бджілка хотіла напитися і впала в бочку з водою. Тону, дзищить, тону. Василько кинув на воду листочок. Вилізла на нього бджілка, обсушила крильця та й полетіла. Покликала мама Василька вечеряти. Поставила на стіл молоко, мед, хліба нарізала. Їсть Василько, а мама каже: це тобі меду назбирала бджілка, яку ти врятував. Одна бджілка й стільки меду? Здивувався Василько. А вона всім всім бджілкам розповіла. От вони й постаралися. Добра звістка швидко по світу лине. Читайте разом з нами.